AfD намагалась перезапустити власну молодіжку, а натомість публічно підтвердила: радикальне крило тепер входить у партію через парадний вхід. Але не все пропало, я вам хочу сказати. Сьогодні велика вірогідність АФДшникам на їхньому сьогоднішньому з'їзді отримати стусанів, або в кращому випадку не добратися просто до з'їзду. Сьогодні нову молодіжку AfD блокує півміста. Це не просто протест, це суспільний імунітет, який спрацьовує раніше, ніж держава. І також поговоримо про те, як фейковими відсотками роздувають страх перед мігрантами, а ми знаємо, що це улюблений прийом усіх популістів, незалежно там праві чи ліві і все таке інше, хто хоче, скажімо так, прокататися на темі ксенофобії і заробити собі на цьому низмінному відчутті політичних балів низькосортного електорату, відповідно, використовують ці прийоми. І також сьогодні оглянемо взагалі нікому не цікавий захід, це партійний з'їзд також партії «Зелених». Це коли партія замість пенсії, війни та бюджету обговорює гомеопатію. Теж розберемо. Зелені, м'яко кажучи, у великій партійній кризі. Це поки що головні новини у Німеччині для українців на сьогодні. Ну, звісно ж, ми також з вами слідкуємо за тим, що сталася відставка Єрмака. І главою української делегації на переговорах замість Єрмака назначений секретар Ради безпеки Рустем Умєров. Мабуть, у Єрмака в кабінеті та на квартирі нічого на нього не знайшли. Але це, як то кажуть, не наша тема каналу, тому й не будемо. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Не забувайте про всі наші ютубівські ритуали з вподобайкою, підпискою проконтролюйте, будь ласка, бо вони кудись зникають чомусь. І, відповідно, всі новини з'являються раніше в нашому телеграмі. Теж не забувайте про нього. Якщо ви на нього не підписані, я не знаю чого. AfD намагалась перезапустити молодіжку, а натомість публічно підтвердила: радикальне крило тепер входить в партію через парадний вхід. Попередня Юнге Альтернатив була офіційно визнана праворадикальною і стала тягарем для AfD. Партія намагалася вирішити цю проблему ребрендингом, створити нову структуру, більш контрольовану і помірковану. У планах керівництва це мав бути дисциплінований молодіжний апарат, який служить партії, а не тягне її в бік екстремізму. І от на установчий з'їзд Generation Deutschland запрошують ключових діячів крайніх правих. Від Гьотца Кубітшека до людей, які називають себе дружнім обличчям нацизму. А чому б і ні? На сцену виходять також старі авторитети Югенден Альтернатив, а список кандидатів взагалі майже повна репліка попереднього складу, тому там все те саме. Констатуємо ми з вами медичний факт, що ідея контрольованої молодіжки AfD провалилася. Асортимент радикальних кадрів залишився майже незмінним. І отут що цікаво, замість того, щоб очиститися від екстремізму і стати там більш людяне лице і відповідно розширити свою електоральну базу, AfD створила організацію, яку тепер неможливо відмежувати від партії, бо це вже не окремий клуб, а офіційна структура.
Те, що раніше можна було списати на помилки незалежної молодіжки, тепер лягає просто на партійний баланс. І от парадокс. Саме ті радикальні групи, які AfD хотіла витіснити, отримали більше впливу, ніж раніше, бо тепер їх важче буде позбутися. Це означає для всіх нас добрі новини, і насамперед для Німеччини взагалі. AfD втратила контроль над власною стратегією поміркованого ребрендингу, про це ми тільки що казали, щоб бути більш такими сіренькими і більш виваженими, і відповідно більше електорату, більш ширшою партією стати. Ось, ця тема в них провалилася. Generation Deutschland може стати прямим каналом радикалізації партії, а не її омолодженням. Це створює ризики для всієї AfD, від спостереження, звісно ж, спецслужб до втрати рейтингів всієї партії. І сьогодні в них мав бути взагалі партійний з'їзд, але AfD блокує півміста. Це не просто протест, це справжній, ми спостерігаємо з вами суспільний імунітет, який спрацьовує раніше, ніж держава. У Гіссені від ранку масштабні блокади, до 15 тисяч протестувальників у перших хвилях, 16 блокад на під'їздах до ярмаркових залів, заблоковані Бундесштрасен та автобани, протестувальники приковуються до автобусів, поліція застосовує газ після нападів з камінням і пляшками. По місту ходять групи з піротехнікою. Паралельно профспілка ДГБ підняла демонстрацію на десятки тисяч людей також. Усього на день протесту правоохоронці очікують понад 50 тисяч людей. Це саме зараз відбувається, тому новини поки вийдуть. Це саме зараз відбувається, тому, можливо, ще вже є якісь новини стосовно цього. І ось це перехопило взагалі увагу повністю ще до початку заходу, де AfD мала оголосити назву і керівництво нової молодіжної партії. Ось такий імунітет, ось такий от супротив, ось така активна громадська позиція у людей. Те, що AfD намагалася продати всім як новий початок, всі зразу зрозуміли, що і считали як продовження курсу старої Югенден Альтернативи. І, звісно ж, відреагували превентивно. Фактично, участь у цих радикальних лідерів у новій структурі і стала каталізатором для найбільш масового вуличного супротиву проти AfD за останні місяці. Тож ми з вами спостерігаємо, як громадський спротив досяг фази, коли навіть легальна подія AfD більше не пройде по-тихому. Для AfD це серйозний взагалі сигнал. Нову молодіжку з самого старту маркують як загрозу, і поліція стає буфером між партією та суспільством. А для німецької політики це загалом показник того, що виборці вже не сприймають AfD як звичайну опозицію, а як силу, якій активно треба протидіяти. І ще сьогодні на Tagesschau також вийшов цікавий матеріал. Він напряму не стосується AfD, але це ми з вами чітко розуміємо, що це способи і інструменти, які використовують AfD. І будь-які популісти їх використовують, які хочуть отримати дивіденди на ксенофобії і розпалювати її. Тому що щойно політики потребують цапа відбувайла, з'являються 628%, 2325% і будь-які інші цифри, які зручно лякають, але нічого не означають. Вийшла велика дослідницька робота про кримінальність підлітків у трьох містах Північної Рейн-Вестфалії. Реальна мета – зрозуміти поведінку дітей після 10 років змін у школах, соціальному середовищі та демографії. Але ж медіа і політики одразу перетворили це на полювання на мігрантів. 628% зростання і 2325% зростання насильства у мігрантів розлетілися заголовками. Хоча ці цифри базуються на мізерній кількості випадків. У 2013 році таких підлітків було 4, а в 2024 – 97. Із 32 випадків на всі злочини стало 233. І медіа зараз роздувають і подають це як катастрофу. Політики як підставу знижувати вік кримінальної відповідальності взагалі. І AfD навіть вимагали термінової парламентської сесії. Але дослідники пояснили, кількість дітей-мігрантів у цих містах значно зросла. Цифри без урахування демографії нічого не показують. Тобто <laughs> це не кількість відносно зросла, а вона просто кількість мігрантів зросла і відповідно такі цифри отримало дослідження. Тому багато випадків, до речі, це дослідники кажуть, лише підозри, а не вироки. І також, звісно, поліція реєструє злочини груп, які частіше перевіряють. Бо там, де перевіряють, там і знаходять, правильно ж? І найнеприємніше для тих, хто розганяє паніку, якщо реагувати на це коректно, то у німецьких дітей зростання насильства більше, ніж у мігрантських. Парам-парам-пам. Ось такий от несподіваний поворот. А за всіма коректними показниками тренд іде взагалі у протилежний бік до зменшення, ніж у заголовках, які, відповідно, вигідно використовувати, наприклад, тій самій AfD. Тому що те саме дослідження ж показує, що у мігрантських дітей у 9 класах рівень насильства знизився, у німецьких виріс. Загальні показники зближуються, а не розходяться. Тобто криза мігрантів у школах – це медійна конструкція, а не результат дослідження. Це щоб ви знали тепер, як реагувати на ось будуть заголовки наступного тижня, я вам обіцяю. І ось це класичний приклад того, як статистику можна перекрутити взагалі до невпізнання, якщо потрібно нагодувати політичний наратив, ось так це назвемо. Тому вибирають тільки окремі частини, виривають із контексту і на них, скажімо так, спираються. А ми розуміємо, що так все це не працює. Але хоч вирвано це з контексту, хоч не вирвано, для нас, людей, мігрантів, можна сказати, біженців, ось для взагалі міграційної політики це небезпечний момент, тому що політики різних таборів вже посилаються на ці цифри. Я от <laughs> вже чекаю, коли Маркус Зьодер про це щось скаже. Ось, але дослідники самі ж називають це прямою маніпуляцією, тому одразу розумійте це. Ось. І для суспільства це, звісно ж, попередження. Паніка довкола молодих мігрантів має більше спільного з політичними кампаніями, ніж з реальністю. А коли партія на з'їзді в тиждень, коли проголосували за бюджет 2026 року, замість пенсій, війни та бюджету обговорює гомеопатію, це не порядок денний, це симптом розгубленості. Партія зелених зараз заходить у найскладніший етап за багато років. У Баден-Вюртемберзі падають рейтинги, в опозиції вони не можуть зловити власний голос, ось тому що вони ж не в коаліції, як були раніше в світофорній. А праві та ліві конкурентні ніші в містах відбирають їхній електорат. І ось це перший великий з'їзд після переходу в опозицію, і багато хто чекав, що тут нарешті з'явиться якась стратегія. Але замість рішень щодо тієї самої там пенсійної реформи, позиції партії, так, бюджетної дири чи міграції тієї самої, про яку ми тільки що розмовляли, <laughs> якісь хоч спекуляції б зробили, чи що, вибачте, це сарказм. Ось, делегати просто проголосували за дебати про гомеопатію, про водичку, про шарлатанство. Ви розумієте, в якій кризі партія зелених? Тобто вони проблеми, які реально визначають політику країни на роки вперед, просто відсунули вбік. Зелені виявилися єдиною великою партією, яка не отримала жодного бонусу від хаосу в уряді, котрий нещодавно був. І це вже не проблема комунікації, а проблема взагалі ідентичності партії. Тобто вона не зрозуміла власному електорату, тому він розбігається. Тобто в них немає єдиної лінії, немає великої теми, немає відповіді, ким вони хочуть бути – партію компромісу чи хоча б партію позиції. І головне, провал на цих 5 виборах в наступному 2026 році може взагалі знищити їхнє домінування в Баден-Вюртемберзі. Ось так. Останній їхній справжній бастіон, тобто це їхній центр електоральний, і там в них великі проблеми. Що казати про інші регіони? Ще також вчора проголосували за бюджет на 2026 рік у Бундестазі.
Але про нього ми тиждень тому цілий випуск вже робили, говорили, тому нового там нічого немає, тому подивіться просто випуск ще раз, якщо вам цікаво, який там борг і взагалі яка там ситуація з бюджетом Німеччини. Ось так, а це були основні новини на сьогодні поки що. Ось, з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Вподобайку, підписку контролюйте, не забувайте про наш телеграм і побачимось!